Посилочку від ЗВК СЕЛО. Як видно, так замовив немало. Покажу, що використовую вже на постійній основі, а що спробую перший раз. І так, поїхали. Ну, хто слідкує за каналом, знає, що використовую засіб для дезінфекції Кліносан і Йодоклін. Тиждень кліносаном посипаємо, тиждень йодокліном посипаємо, закриваємо по максимуму всю патогенну мікрофлору. Також є Клінодрай, універсальний засіб для дезінфекції. Коли родилося поросятко, можна обтерти, під мамками насипати, щоб було сухенько. До речі, ми зараз підемо насипемо, тому що деякі мамки є такі, що наливають, щось там під себе підливають, а воно має бути там все чистенько, тому що для поросяток це досить важливо. От, також замовив підкислювач корму, також на постійній основі в них замовляю, тому що дивлюся, що працює досить-досить гарно, тому що дивлюся по поросятам, корм, конверсія корму, все на рівні. Писали в коментарях, що підкислювач не має характерний запах кислоти. Пояснюю, що цей підкислювач, він йде в оболочці, тобто внутрі сам підкислювач, а зверху така оболочка, яка розчиняється в самому місці, де воно потрібно. Тому що сам підкислювач, хто знає, він такий, що швидко може бути псуватися, а щоб воно зберігало свої всі властивості, то зрозуміло, що його гарно законсервувати, і тоді воно щоб подіяло, коли воно потрібно діяти. Як видно, ж говорю, що замовляю, питань немає до нього, все нормально. Також, видно, замовив це перший раз дезодрай, щоб гарно пахло, можна сказати, <laughs> в тих місцях, де не гарно пахне. Ну, насправді це дезодрай, це такий, підливається там, де септики, вигрібні ями, щоб воно дезінфікувало і, зрозуміло, давало певний запах, тому що в цих місцях саме більше патогенного середовища, саме більше таких якихось негативних факторів, які можуть тоді вплинути на тварин. Ну і, звичайно, перший раз замовив Максібайт, видно в сухій речовині, і Максібайт Аква. Це засіб від мух. Так як всі знають, всі страдають, особливо літом, від мух, тому що мухи лізуть там, де тварини. От, і липка стрічка, не зрозуміло, що не допоможе. Тому завжди беру, пробую, тестую ті засоби, вже тестував і дорогі засоби, і дешеві засоби, щоб воно було ефективні. От, беремо, розчиняємо, всі рамки обходимо і будемо дивитися, як воно буде діяти. Ну, воно одразу показує, чи воно діє, чи не діє, бо зараз якраз починається вже сезон мух. Будемо експериментувати, оцей засіб іменно показувати, тому що цікаво, як він спрацює. Да, говорю, ЗВК СЕЛО мені подобається працювати, тому що вони ціна, якість відповідає повністю. Сьогодні замовив, завтра приїхало, затримок немає. Думаю, що і далі будемо продовжувати, так як ж говорю, що аналогів немає. Тобто це український виробник, і думаю, що потрібно підтримувати завжди наш вітчизняний український виробника.